Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. В цьому відео ми подивимося, як почуває себе друга криптовалюта Ethereum на жовтень 2024 року. Фундаментально ви можете завжди подивитися інформацію на моєму сайті cryptoviktor.com про Віталіка Бутерина, який керує своєю компанією. Це канадський розробник. Є відео, яке розповідає про роботу Ethereum. І, звісно, список новин. Що було нового на жовтень? Ну, перше, SEC знову відклала ухвалення рішення щодо спотових ETF на Ethereum. Про це ви можете почитати в Cointelegraph. Було зростання активності і оновлення дорожньої карти від Віталіка Бутеріна на 2024 рік. Було пріоритети включають збільшення масштабованості через Layer 2 рішення та покращення безпеки мережі. Основні напрямки залишаються незмінними: збільшення швидкості транзакцій та оптимізація протоколу Proof of Stake. Ну, The Block пише про карту на 24 рік. Можете зайти почитати оригінал, переходи всі є. А от прогнози ціни на ефіріум 6 тисяч до кінця цього року. Дехто прогнозує, CoinGecko. Також дуже популярна компанія, нічим не гірше за CoinMarketCap, це дуже класний сервіс, можете перейти і дивитися, і користуватись їм. Подальший розвиток екосистеми Ethereum з розвитком Layer 2 рішень, таких як Optimism та Arbitrum, Ethereum зберігає позиції лідера серед платформ для смарт-контрактів. Це дозволяє мережі підтримувати високу продуктивність і бути ключовим гравцем у сфері децентралізованих фінансів. DeFi – це гроші, Ethereum тут на перших ролях супер. Про це пише The Block, можете почитати. На сьогодні технічний індикатор показує середню зону у відсотковому відношенню. 8 людей продають Ethereum, 8 купують і 10 дивляться збоку. Ну, ми зараз ще біткоін подивимось. Невизначеність руху у біткоїну провокує невизначеність у інших криптовалют, ну і, звісно, в ефіріума. Дві ідеї. Перша ідея налаштована на зниження. Ви бачите, так, людина тут показує свої аргументи, чому зараз буде зниження на 1500.
Подивимось, як ідея це ідея. Друга ідея пропонує ще якесь знаходження в невеликому висхідному каналі і рух на 10. Це та сама невизначеність. Одні кажуть, буде зниження, другі кажуть, буде зростання. Можете перейти, наприклад, в YouTube і тут дивитися за цим хештегом, що думають люди. Ну, багато навчальних відео, Віталік Бутерін і все це, ну, це вже Віталік вже така популярна персона, до нього постійно увага. І багато чого можете тут дивитись, не передивитись. Ну і в іксах так само одна от ідея на зростання на 3400, такий еферіум. І ще одна ідея на продовження зростання. Заходимо на сервіс графіків і дивимося. Спочатку місячний таймфрейм. Ці червоні лінії, гадаю, ви візуально бачите, формують по нижнім місцям якийсь висхідний коридор, який дуже потужна середня зона, в яку він ходив вже і минулого циклу, і зараз. Дійшовши до середньої зони цього коридору, курс знову спустився на нижній кордон цього коридору. Ну, походу, він вже відбивається, і далі будемо дивитися рух в середню зону приблизно на 4 з чимось, 4300, 4,5, затримка в цій середній зоні і продовження руха на 6,5, 6, 6,5. Ну, таке моє бачення. І у вас, якщо інше, пишіть свої думки. Подивимось різні індикатори на тижневому графіку. По-перше, ви бачите внизу індикатор на базі CCI з зеленої зони, коли виходить. Минулого разу він вийшов рік тому і пішло потужне зростання. Далі було зниження, накопичення, вже завершення було цього накопичення і вихід. Бачите, цей раз така помаранчева стрілка наверх від цього індикатора, і зараз вона вже була. Тобто, за даними цього індикатора, гадаю, ви погодитесь, можна припустити, що буде зараз фаза зростання. Те саме показує індикатор моментум, світлі червоні свічки змінились вже на темні червоні, і далі рух до нульової зони і далі вже зелена. Ну, індикатор Stochastic також, бачите, показує кнопку синю наверх. Тобто в тижневому розумінні тут очікується зростання. Вже декілька індикаторів на це указують. Той самий MACD після зеленої точки в нижній зоні прямує наверх. Все нормально. Денний.
Ну, це відображення інших таймфреймів, і тут є кнопка Buy, точніше вона була на відмітках 2,3, зараз 2,7, невелика корекція. Ну, він завжди йде вверх, корекція, вверх, корекція, вверх. І цей індикатор показує, що зараз не купувати, а очікувати оцю фазу на продовження зростання. Ну, от вона була тут. В цій фазі було вигідно купувати. Ну, це денний графік, нагадаю. А от індикатор від Stochastic вже показує, що прийшов час для розвернення. Як і минулого разу, бачите, було зростання, червона стрілка, пішло зниження. Далі цей же індикатор показує синю стрілку і було ще раз зростання. І зараз показує червону. Тобто можна очікувати за цим індикатором, що зараз буде зниження. Ну, тобто, хто хоче зайти в ефір, почекайте, поки тут буде така синя кнопка, і коли з верхніх місць індикатору Stochastic, ну, прийде в нижню зону і тоді тут купити. Ну, буде різниця, гадаю, невелика. Зараз там 2,6, ну, думаю, може, ну, буде 2,5. Хто з вас вирішить зайти, 2,5, 2,6 це не так важливо, але можна зловити оці нижні місця в цій міні-фазі. Але загальний рух я бачу в тижневому графіку зростання, як і на місячному таймфреймі. Ну, по ефіру у мене на сьогодні все. Пишіть свої думки. Якщо відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями. Може, і комусь ще з них буде корисно подивитись цю інформацію. Якщо хочете бачити мої нові відео, підписуйтесь. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці. Сьогодні хотів би вам нагадати на оці російські наративи, що нібито є якась російська культура, Лев Толстой, Пушкін, Лермонтов, оце все там гусари, бали, хруст французької булки. А на самому ділі було зовсім не так. Так жив 1%, до речі, як і зараз росіян. А всі остальні були рабами. Хто не знає, що були не тільки бурлаки на Волгі, які тягали оці баржі. Ну, це їх була основна робота, вони як коні були, тобто цілими днями тягнули баржу по Волзі наверх. І це була не тільки чоловіча робота. Загугліть, подивіться, були жіночі баржі, трошки менше, але нічим орчиха від орка не відрізнялись. Як і зараз.
Тому не слухаємо ці російські наративи. Багато чого, навіть більшість всього вони вкрали з української історії. Таких прикладів маса. Чому в них прапорщик, а не флаговщик? Пісні крадуть, фільми, все крадуть. Вбивали українську ідентичність, а зараз прийшли добити. Тому тримаємось. Зараз непростий час. Гуртуємося біля влади, донатимо хто скільки може. Не довіряєте, наприклад, якимсь офіційним варіантам. Донатьте напряму в бригади. Їм це дуже потрібно зараз тримати лінію оборони. І продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. І заходьте в Discord. Спілкування тут починається не так активно, як я гадав, але це не так важливо. Кому потрібно, заходьте, задавайте питання, діліться своїм досвідом. Все добре, наш Discord-сервер працює. Це місце для спілкування однодумців на криптотему. На сьогодні в мене все. З вами був Віктор. До зустрічі.